Сьогодні п'яте листопада. В цей день у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Києві на Хрещатику здійснив акт самоспалення український патріот Василь Макух. Це був протест проти русифікації України, проти її колоніального статусу. Василь Макух був вояком Української повстанської армії, сам родом з Сокальського району Львівщини, але останні роки проживав на Дніпропетровщині, де і похований. Однак і до сьогодні, на двадцять п'ятому році незалежності, подвиг Василя Макуха належно не пошанований, він і досі не отримав звання, хоч і посмертно, Героя України. Але ця історична подія, яку, звісно, потрібно вшанувати і пам'ятати, що така форма протесту вперше була застосована українцями. В шістдесят восьмому році Василь Макух самоспалився якраз у п'ятдесяту річницю проголошення самостійної України вісімнадцятого року, буквально напередодні найбільшого радянського свята річниці Жовтневої революції. Подібний вчинок через десять років вчинив і Олекса Гірник. Повторював аналогічні форми протесту і Ян Палах в Чехословаччині, ряд інших народів, але українці і тут, на жаль, були першими. Цю подію потрібно згадувати ще й в контексті тому, що сьогодні в Україні і далі продовжується русифікація, сьогодні Україна далі перебуває в колоніальному статусі. До цього інтерв'ю мене спонукало вчорашнє призначення керівника нової Національної поліції України. Ним стала, читаю з аркуша, бо запам'ятати непросто, Хатія Деканоїдзе. Ну, звісно, за прізвищем це грузинка. Надто багато грузинів останнім часом обійняли керівні посади в Україні. Саакашвілі і ціла його команда. Хоча хто його знає, Джугашвілі також був грузином, кажуть. Берія був грузином, єврейські грузини чи грузинські євреї чимало зла принесли Україні. Чому така національна політика проводиться в Україні, можна тільки здогадуватися. Достатньо глянути на керівництво Міністерства внутрішніх справ як таке. Його очолює Аваков Арсен Борисович. Чи то вірменин, чи то азербайджанець, чи то Борисович єврей. Далі, заступником Авакова є Згуладзе Глуксман Катерина. Ще одним заступником Авакян Тігрян Ашотович.
Паскал, Тахтай. А де ж українці? Це Міністерство внутрішніх справ. Якщо так будуть здійснюватися внутрішні справи в Україні, ми ніколи не виліземо з того колоніального статусу. Достатньо згадати те, як Аваков подав зустрічний позов на вимогу спілкуватися українською мовою. Як Аваков, так і згадана Деканоїдзе. Вони отримали українське громадянство всупереч закону про громадянство. Вони не знають українську мову, вони нехтують українською мовою. Хоча е, преспокійно Аваков перебуває в складі українського уряду, де рясно засіяно сьогодні представниками національних меншин. Абрамавічюс, Квіташвілі, Клімкін, той же Аваков, Жданов, Полторак. По суті, третина міністрів українського уряду після Революції Гідності складають представники національних меншин. А де ж українці? Не кажучи вже про те, що президент України Петро Порошенко принципово на всі посади, які підзвітні, підпорядковано йому, призначає представників або російського, або єврейського етносу. Достатньо згадати Ложкіна, того ж Клімкіна, Гонтарєву, того ж Полторака і ряд інших керівних посад, які нічого спільного з Україною не мають. Вони спілкуються всі принципово російською мовою, вони несуть з собою російську псевдокультуру, вони несуть з собою той так званий руський московський мір, проти якого начебто постмайданна влада повинна боротися. Отож, пам'ятаючи про те, що вихід кожного народу з колоніального статусу відбувається саме через навернення до його предковічної мови, до його культури, ми з повною відповідальністю можемо сказати, що і сучасна Україна перебуває в колоніальному статусу, і в сучасній Україні триває тотальна русифікація. Ми не закликаємо до вчинку подібного Василю Макуху, до вчинку подібному Олексі Гірнику. Але е, протестувати потрібно. Сьогодні немає в Україні свободи слова, через це ми мусимо користуватися інтернетом, мусимо користуватися соціальними мережами для того, аби бодай не повторилося так, як у тому вірші. Коли бичують вашу мову, вам просто в вічі сміючись. Зрадливо той обрав дорогу, хто дивиться на це і мовчить. Ми, українські республіканці, не будемо на це дивитися спокійно, ми будемо протестувати усіма доступними методами. Але потрібно жити для України, а не помирати за Україну.